Зеленим починаю, то тоді червоний додаю. Ось це такий найтрадиційніший розпис листочки, які називають класично вербівка. Вставляю крапочки або цяточки, то чекаю, поки воно підсохне, і все. До неї, як і до будь-якої доброї справи, варто приступати в доброму гуморі, з добрим настроєм. І навіть сьогодні, коли такі скрутні часи, забавка насправді вона дуже допомагає релаксувати. Для мене дуже було символічно піти на праздник в церкву, як, як малій ще зовсім дитині, щоби отримати цю забавку. Це було такі теплі спогади. Я з дитинства пам'ятаю, коли ми з бабусею ходили там на праздники до церкви в селі, і е, вона мені купувала або вітрячки такі гарні, ми бігали тоді по подвір'ї, вони крутилися, дуже тішились цьому. Завжди е, купували пташки, які їдуть, махають крильцями, деркачі. І це були наші насправді дуже улюблені забавки. Мій дідусь Михайло Жмурко, який мешкає ще в Чернеляві, має вже понад вісімдесят років. Він працював у Яворові в цеху, де виготовляли забавки. Забавкарський цех, так, власне, називався. І кілька років він виробляв, так як розказував мені, машинки, коники, деркачі разом з іншими майстрами. Насправді цей процес дуже такий для мене особисто е, розслабляючий. Я під час малювання відпочиваю. Майстер для мене готує, покриває основу, ґрунтує, шліфує. Після цього я вже можу приступати до розмальовування. Цю забавку Покриваю жовтим кольором, от як, до прикладу, щойно так, покрила жовтим тлом. Чекаю там якийсь час, поки воно висохне, і тоді вибираю собі візерунок. Найтрадиційніший візерунок – це вербівка, це оцей малюнок, який тільки що ми е, теж нанесли. Ось. Це пелюсточки е, такої краплеподібної форми, е, зелені, червоні, вони чергуються. Наношу зелені пелюсточки, потім червоні, потім колка, розетки, качечки, залежно від того, яка це забавка. Чи це коник, чи це пташка, чи це скрипка, чи калатало, деркач. Тут ми з Галиною Андрейко виокремили різні мотиви. Є традиційні вербівки, є качечки, колка, звізди, ружі, квіточки, розетки з простішої конфігурації, складнішої, можуть бути лінії, хвильки. І все це в основному чергується жовте тло, а поверх зелені, червоні орнаменти. Вже пізніше почали майстри в двадцятому столітті додавати білі крапочки. Це для того, аби підсвітити оці основні кольори – жовті, зелені, червоні. В давнину майстри жартували, що вони роблять забавку дуже яскравою, такою, щоб до неї дитина посміхалася. Я теж стараюсь робити, дотримуватись тих канонів, робити такі, її, розмальовувати її в максимально традиційних візерунках, традиційними мотивами. Ось і яскраво, позитивно, щоб дитина тільки бере до рук цю забавку, і вона зразу посміхалася, в неї зразу позитивний настрій, бажання до гри, тому що появлялося. Тому що забавка – це в першу чергу елемент розвитку дитини. Через забавку вона бавиться з іншими дітьми, розмовляє, розвивається. Коли в мене почали народжуватись діти,
А їх скільки у вас?
а в нас зараз троє дітей, і чекаємо четверту дитинку, ми дуже хотіли з чоловіком, щоб наші діти теж мали можливість бавитись яворівськими забавками. А це середина двохтисячних, початку двохтисячних років, і тоді яворівську забавку важко було насправді купити.
Були окремі майстри, які виготовляли або навчали виготовляти її в Янівському е- училищі. Ці старі майстри вже відходили. Ми довідались, що можна було в Яворові купити в Ольги і Василя Логіних. І, власне, ми поїхали десь, це був дві тисячі восьмий рік, ми поїхали до них в гості. Вони нам розказали, показали, як вони виготовляють цю забавку, поділились своїм ремеслом. І, до речі, тоді я побачила, що, власне, такі пташки, якими я ба- згадала, такі пташки, якими я бавилась в дитинстві, власне, в пані Олі були. Ми кілька забавок собі придбали. Ну, зіпсованого паперу точно багато. Зразу не виходило. Зразу ці листочки, вербівки такі були комедні, смішні. Я думала, ну все, кину, не буду малювати. Але десь внутрішня впертість своє зробила. І поступово спочатку на листках паперу чи газети там сиділа, малювала, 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 вправлялася в, в, цьому, в цій справі. І вже тоді почала, ну так, появився якийсь рівень, можна сказати. Розписувати забавку я вже почала з дві тисячі чотирнадцятого року, коли в нас запрацювала в Старичах майстерня по виготовленню яворівської забавки. І там я замовляла саме забавки в майстрів, які працювали. Ну і, відповідно, вже розписувала їх.
То серед тих майстрів є ваш свекор, так?
Так, зараз я в основному замовляю в нього ці забавки, які ми можемо бачити, коники, пташки, деркачі, калатала, то він, власне, мені виготовляв. Але час від часу появляються нові майстри, які, молоді майстри, які хочуть теж поекспериментувати. Перші мої забавки – це великі возики розмальовані. Я їх просто вже пороздаровувала. І вони багато які є далеко за кордоном сьогодні.
Розкажіть, де?
Забавки, які я дарувала, є зараз в Австралії, в Канаді, в Штатах, ну і в Європі, в Британії, в Польщі. У дві тисячі тринадцятому році, перед тим, як видати оцю книжку «Яворівська забавка», ми з Іваном довший час працювали як дослідники з старими експонатами забавок у Львівському етнографічному музеї.
І ми через свої руки пропустили практично всі забавки, які там зберігаються.
Ви з чоловіком.
А це, так, ми з чоловіком. Е, а це понад сто забавок різних, різних майстрів, які було, в яких було зафіксовано авторство, там, наприклад, Василя Прийми, чи Юлії Прийми, чи Михайла Тиндика. А були такі, де не було зафіксовано авторство. Були такі е, високоякісні, е, які експонувалися на різних виставках і спеціально під виставку робилися. Е, Вони були інколи авторські, не зовсім традиційні, відрізнялися е, за формою, за типом розпису. Але були такі забавки також, які дуже традиційні. Були забавки, які дуже були таким кустарним способом зроблені, примітивні. Ми вважаємо, що яворівська забавка зародилась приблизно чотириста-п'ятсот років тому. Чому у нас такі, ну, на що опираємося? Наприклад, спогади Осипа Маковея, який ще в тисяча вісімсотих роках згадує яворівську забавку як давнє явище, якому кілька століть. І теж опирається на розмови з майстрами, які на той час працювали в Яворові. Також спогади Ядвіги Шептицької, яка зазначає, що яворівська забавка – це дуже давнє ремесло, вона яскрава, вона презентує цей край, і що ця забавка щонайменше має історію в триста років. Жовту фарбу робили із жовтця їдкого, з мати-й-мачухи, кульбаби, ще інші могли фарби додавати в цілях експерименту. Зелену фарбу, наприклад, робили із листків конвалії, з кропиви, з трави, рі, рі, взагалі суміші різних трав, з листків і шкарлупи горіха грецького. Дуже стійкою була фарба червона. І е, ми довго намагалися з'ясувати, е, власне, з чоловіком, з чого їх е, виготовляли ці барвники. І з'ясували, що на наших теренах була м, вже тисячу років тому згадується так, така традиція, як виготовлення фарби із червця.
Це така комашка, так?
Це комаха, власне, її не саму комаху, а цисти цієї комахи збирали у кінці червня, їх спеці... в особливий спосіб їх протравлювали в кислоті, там просушували, була ціла технологія. І цю фарбу червону виготовляли, майстри розмальовували меблі, забавки, нитки для вишивки, тканину.
З часу е, повномасштабного вторгнення ми е, дуже багато провели майстер-класів для наших е, гостей, які стали переселенцями, так, вимушено покинули свої домівки. І тут, в музеї, ми проводили і для них, і запрошували місцевих мешканців для того, щоби була така, знаєте, спільна комунікація, спільна розмова про, про нашу історію, про нашу традицію, про те, що об'єднує людей, про щось таке позитивне. І тут, тут було дуже багато проведено майстер-класів. Теж ми багато проводили для таких людей у Львові, у Яворові. Мали досвід проведення навіть за цей час у Польщі, але окрім того, не завжди є можливість виїхати, а наших людей зараз дуже багато по всьому світу, і ми проводили майстер-класи онлайн. Наприклад, такі майстер-класи проводили для української спільноти в Ізраїлі декілька разів і в Німеччині. Сьогодні дівчата успішно цю традицію поширюють в цих містах. Також проводили для Великої Британії онлайн-майстер-класи і Польщі. Наживо мала цього, цього року досвід проводити наживо майстер-класи у Канаді, бо була з таким невеликим, нетривалим візитом у Торонто і Вінніпезі. Ми цим ремеслом ділимося з дітьми, з дорослими, з молоддю, бо хочемо, щоб ця забавка і ця традиція жила, бо це насправді в першу чергу про нашу історію. Я за освітою географ. У дві тисячі десятому році захистила дисертацію як кандидатом географічних наук. Насправді, в той час я ніколи не думала, що буду займатися яворівською забавкою і е, настільки вона мені стане близькою. Сьогодні це насправді то ремесло, яке мені, яким мені хочеться ділитися з іншими. І я від цього отримую масу задоволення. І з задоволенням поширюю цю традицію, щоб вона жила далі.